Шлях до мелодії. Саме так назвав свій концерт віолончеліст Золтан Алмаші. Він відомий в Україні музикант, тому вирішив провести майстер-клас для юних коломийських талантів. На навчанні намагався довести майбутнім віолончелістам, що опанувати інструмент не надто важко.
Для мене віолончель – це всього-навсього віолончель. Це один із тисяч музичних інструментів, який має свої особливості. І немає інструментів гірших, кращих. Всі інструменти унікальні, всі інструменти прекрасні. Якщо до цього підходити з інтелектом, от свідомо, от то, що я намагався зараз пояснити дівчатам, цей процес іде дуже швидко, і від цього процесу людина починає отримувати якусь сатисфакцію.
Софія Червінська, учениця дитячо-музичної школи номер 1, каже, що майстер-клас їй дуже сподобався.
Я побачила відео, як грає один пан. І він там дуже так ефектно грав, дуже так з душею. Так. І оце мене, мабуть, і зачепило. Треба оце по маленьких кусочках складати великі, а не грати великими там сторінками або по кілька рядків. Це ціль, я просто йду. Я розумію, що для цього просто треба трошки більше часу.
Заслужений працівник культури України Іван Арсенич віддав викладацькій ниві понад 35 років. Каже, такі майстер-класи мають відвідувати і викладачі.
Почерпнув, що якщо великий музикант приходить, щось говорить, то я знаю, що це все правильно. Я стараюся брати з нього то основи, приклад, щоб я міг дітям так само все добитися того, що він показав, розумієте, на цьому. І діти старанні у мене, можна сказати, батьки теж дітей приводять, привозять, і можна сказати, що робота йде.
А далі був концерт. Золтан Алмаші ще й талановитий композитор, тому запропонував і кілька власних творів.
Первісна є завжди музична ідея. І не обов'язково музична, просто ідея, от, картина, щось в природі щось таке сталося цікаве. От ідея, і вона починає звучати. Так як я музикант, тому вона в мені починає звучати. У художника вона починає грати фарбами.
Художній керівник філармонії Микола Губчук каже, що йому завжди приємно працювати із такими музикантами.
Прекрасний композитор, яким ми ще будемо пишатись дуже сильно, що він до нас приїхав, повірте. Це прекрасний віолончеліст, Ну, прекрасна людина, цікава людина. І я дуже радий, що він сьогодні з нами. І ще дуже круто, що він приїде 5 жовтня ще в складі Камерати з Керілін Вілсон. Я сьогодні жартував, ти сьогодні, Золтане, на розвідку приїхав, а потім уже весь великий колектив Камерата приїде до нас.
Тож зовсім скоро Золтан Алмаші разом із оркестром Камерата із Києва приїде до міста над Прутом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рубенчук, телерадіокомпанія РАІ.